Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, кому і що принесе новий тиждень у період із 2 по 8 червня 2025 року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне, кому і чого очікувати від нового тижня. Тож, дивимося, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Лисиця, лелека і дерево. Для першого варіанта будьте готові до того, що до вас можуть надійти якісь новини. Можливо, це буде стосуватися вашого здоров'я, для когось може стосуватися вашого дому або вашої родини. Але хтось вам донесе ці новини дуже хитро, можуть принести їх таким чином, що ви не зрозумієте, наскільки людина хитра або хитро поводиться біля вас. Це може стосуватися також того, що хтось до вас сподівався приїхати на гостину, або ви очікували когось, можливо, хтось очікував новини або фінанси. Але якась складеться така дуже хитра ситуація, коли ви або отримаєте якусь спотворену інформацію, або взагалі не зрозумієте, що вона вам несе. Тому для вас варто бути такими міцними, стійкими, не ведіться на все, що вам будуть говорити, тому що хтось занадто сильно бажає вам, ну, внести якийсь або розлад, або негативну інформацію. Не варто звертати увагу до тих пір, поки ви не розберетеся, що там дійсно криється у тому, що вам скажуть. Ця людина, яка принесе вам новини, можливо, буде ваш друг або ваша подруга. Хтось із близького оточення, це буде недалекий від вашої родини людина, але ви вже з нею спілкуєтеся давно. Тому проявляйте свою міцність, оберігайте свою оселю, свій дім від зайвих і непотрібних людей, тому що, можливо, когось потрібно вже виключити із кола того, хто до вас там приходить або на гостину, або, можливо, ви багато спілкуєтеся. І ще вам варто розуміти, що якщо хто очікував на гостину когось, або новини ви отримаєте, або дійсно до вас хтось приїде. Це людина буде іздалеку. Тобто до вас можуть вийти на зв'язок люди, з якими вже раніше спілкувалися, і людина ця могла дещо поводитися хитро проти вас. Тому ваша непохитність буде вам допомогою протягом цього тижня. Другий варіант для вас Дороги, сонце й сови. Другому варіанту на цьому тижні доведеться щось обирати. Один із двох варіантів. Можливо, хтось буде обирати, куди їхати або не їхати взагалі, або, можливо, переїзд якийсь у вас там має бути. Для когось, можливо, просто у побутових справах ви маєте для себе визначитися, де ви будете ту поїздку здійснювати. Для когось може це не стосуватися поїздки, а стосуватися того, що вам доведеться робити якийсь вибір. Ну, можливо, комусь на користь, хтось буде обирати чиюсь користь, зробити комусь щось корисне, а хтось буде обирати себе. Тому що у вас на цьому тижні відкриється можливість себе реалізувати в соціумі. Можливо, якийсь успіх вам там очікується, або гармонійні стосунки, де у вас буде все складатися саме так, як ви того хотіли б. Загалом у вас сонце буде говорити про те, що ви зможете розкрити свій творчий потенціал. Можливо, ви будете відчувати на цьому тижні свій успіх, або якісь у вас будуть уже досягнення, радість може прийти якась. Ну, а також щось для себе зможете прояснити, тому що сонце завжди нам осяює якісь незрозумілі або таємні куточки. Тобто те, що було темним для вас до цієї пори, воно може розкритися і ви все зрозумієте. Хтось може отримати кар'єрний зрост, хтось зможе на цьому тижні заключити вигідні контракти або договори. Хто презентації там або якісь публічні виступи у вас мають бути, або зустрічі з вищестоящими особами, то все у вас буде вдало. Ви навіть зможете отримати визнання або хтось і винагороду. В особистих стосунках також у вас все буде дуже добре. І вам варто не втрачати свій шанс розкривати свої здібності. Головна умова для вас на цьому тижні буде: проявляйте свою мудрість. Будьте уважні до всього, що ви чуєте, що вам говорять, чого ви не бачите, не поспішайте робити висновків. Будьте дуже мудрими і не забувайте, що за вами хтось спостерігає, поки що невідомо з якої мети, а можливо, саме на цьому тижні ви і зможете саме це прояснити, хто і чому за вами спостерігає. Люди можуть бути на відстані, це може бути не одна людина, тому можете для себе щось з'ясувати, а ще проявити особисту мудрість. Тому вам такі енергії йдуть. І третій варіант для вас — змія, хрест і гора.
Третій варіант. Вам потрібно розуміти, що знову-таки у вас будуть якісь доленосні події на цьому тижні. Вам доведеться вирішувати якісь питання, ну, можливо, це буде стосуватися, може стосуватися як особистого життя, так і робочих питань. Щось у вас буде якась невирішена проблема, яку вам доведеться вже вирішувати, визначатися з чимось. А ще змія може говорити вам про те, що у вашому оточенні є дуже недоброзичлива людина, яка може за вами спостерігати. А ще ця людина може бути у вашому житті для того, щоб ви з нею проходили свої певні уроки долі. Тобто вам варто розуміти, якщо у вашому оточенні є людина, яку ви, ну, вона вас дратує, або там говорить, як ви вважаєте, що несенітниці, або ще що. Вам варто розуміти, що це іде віддзеркалення вас самих, і вам потрібно шукати у собі такі риси, які дратують у інших людях. І з цим розбиратися. Це буде така важка проблема, і вам потрібно вже її вирішити, тому що оця гора, яка стоїть перед вами, вона потребує того, щоб ви її здолали. Якщо не можете йти навпростець, обходьте, які шукайте обхідні шляхи, де ви зможете вирішувати ті питання. Але не забувайте, що кожна людина у вашому житті – це наші вчителя. І тому ставтеся з розумінням, що б там не відбувалось, можливо, вас буде щось неприємно дивувати, але ставтеся до цього більш філософськи. Не варто так реагувати негативно, тому що ви свою енергію зільєте, людина вашу енергію наповниться, а ви залишитеся ні з чим. І свої задачі на цей тиждень ви просто не зможете вирішити, у вас не вистачить потім ресурсу. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай цей тиждень принесе вам успіх, щастя, радість і любов.